Привіт! Чи знали ви, що деякі метелики можуть пити сльози крокодилів? А є ще й такі, що настільки отруйні, що хижаки навіть не ризикують їх чіпати. Сьогодні ми дізнаємось дивовижні факти про цих створінь. Але все по порядку. Давайте спочатку поговоримо про метеликів-монахів. Метелики-монахи – справжні чемпіони з міграції. Вони щороку долають до чотирьох тисяч восьмисот кілометрів з Північної Америки і аж до Мексики. Але знаєте, що найцікавіше? Вони повертаються туди, де ніколи не були, бо їхні предки залишили цей маршрут у генах. Метелики-монахи дійсно вражають. Ті, хто повертається з Мексики, долають набагато довший шлях, ніж їхні предки. Вони можуть подорожувати до восьми разів довше від звичайних метеликів. Це справжні мандрівники. А тепер п'ять цікавих фактів про метеликів. Факт номер один. Метелики пробують їжу лапками. У них на лапках є сенсори, які дозволяють їм відчути смак рослини. Це дуже вражає. Факт номер два. Деякі метелики п'ють сльози тварин. Так, вони отримують необхідні мінерали, п'ючи сльози крокодилів, черепах і навіть людей. Факт номер три. Метелики можуть бути отруйними. Види, як от Хеліс соніус, накопичують токсини з їжі, роблячи себе небезпечними для хижаків. чотири. Метелики бачать те, що ми не можемо. Вони сприймають ультрафіолетове світло, тому квіти виглядають для них зовсім інакше, ніж для нас. п'ять. Деякі метелики сплять під час міграції. Метелики, про які ми раніше говорили, монархи, можуть спати декілька днів підряд, щоб відновити сили для подальшого подорожування на великі відстані. І ще один цікавий факт. Метелики настільки легкі, що деякі можуть летіти на повітряних потоках без жодного помаху крил. Це допомагає їм економити енергію під час подорожей. Метелики – це справжнє диво природи. Який факт вас зацікавив найбільше? Пишіть в коментарях.